Добрий день, любі четвертокласники! Вітаю вас на уроці розвитку мовлення. Пишу переказ тексту. А про що буде текст, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і зникає. Так, це бурулька. Послухайте вірш Анатолія Костецького «Бурульки». Скажи, бурульки, нащо? Щоб ранками дзвеніти, щоб сонячне проміння, мов дзеркальцем ловити, щоб їх, немов морозиво, могли смоктати діти. Але ж от цього можна страшенно застудитись. Тоді лиш раз лизнути, і лікар не помітить. Скажи, бурульки, нащо? Щоб ранками дзвеніти, щоб сонячне проміння, мов дзеркальцем ловити. Подумайте, що таке бурулька? Бурулька – це льодинка, що утворилася при стіканні рідини і має форму загостреної донизу палички. Так записано у словнику. Для якої пори року є характерним утворення бурульок? Коли бурульки не тануть? У який період доби? Чому її вважають небезпечною? Яких правил безпеки необхідно дотримуватися, спостерігаючи за бурульками? Перегляньте відео.
Обережно, бурульки. Нестійкі погодні умови, відлига вдень і заморозки вночі сприяють активному утворенню бурульок на покрівлях споруд, особливо старих будинків із похилим дахом та великих деревах. Будь особливо уважним, проходячи біля будинків або високих дерев. Спершу впевнись у відсутності загрози падіння льодових наростів. Якщо це можливо, тримайся на відстані від будинків та інших споруд, обираючи найбільш безпечний маршрут руху.
У жодному разі не заходь за спеціальні огорожі поблизу будинків або дерев.
Я думаю, ви зрозуміли поради, які звучали в відео. А тепер пропоную вам ознайомитись з текстом «Бурулька» Олександра Копиленка. Цей текст є у зошиті з розвитку мовлення «Малюю словом» на сторінці 38. Слухайте уважно, щоб ви зрозуміли зміст тексту. Хоча й зветься цей місяць лютим, а сонечко часом і припікає. Уже й синичка голосніше приспівує, і горобці метушаться, відчуваючи прихід весни. Пригріє сонечко, на дахах сніг підтане, і капає вода, капає, капає, але й підмерзає потроху. Отак підмерзає і утворюються гострі кришталеві бурульки. Вони схожі на прозорі списи. Бурульки ростуть під вечір, а вранці чи вдень сонце припече і ці списи падають на землю. Обережно ходіть біля будинку, щоб бурулька часом не впала на голову. Таких випадків трапляється багато, і вони дуже небезпечні не тільки для здоров'я, але й для життя. Я хочу, щоб ви зрозуміли окремі слова, словосполучення, які зустрілися у цьому тексті. Метушаться – це рухаються поспішно, безладно, заклопотано. Спис. Бурульки порівнюються зі списом, гострий, як зброя. Бурульки ростуть, ви зрозуміли це в переносному значенні, вони збільшуються за розміром. Небезпечні для здоров'я і життя, тому що можуть травмувати людину. Зараз пограємо в гру мікрофон. З'являється питання, думаєте над відповіддю. Які ознаки весни спостерігаємо в лютому? Де і як з'являються бурульки? На що схожі бурульки? Чому вони небезпечні? Як уникнути небезпеки? Чи є така небезпека у нашій місцевості? Де саме? Чи знаєте, як її оминути?
Послухайте текст ще раз. Бурулька. Хоча й зветься цей місяць лютим, а сонечко часом і припікає. Уже й синичка голосніше приспівує, і горобці метушаться, відчуваючи прихід весни. Пригріє сонечко, на дахах сніг підтане, і капає вода, капає, капає, але й підмерзає потроху. Отак підмерзає і створюються гострі кришталеві бурульки. Вони схожі на прозорі списи. Бурульки ростуть під вечір, а вранці чи вдень сонце припече, і ці списи падають на землю. Обережно ходіть біля будинку, щоб бурулька часом не впала на голову. Таких випадків трапляється багато, і вони дуже небезпечні не тільки для здоров'я, але й для життя. Подумайте, скільки частин є у цьому тексті. Так, три частини. Складіть план тексту і запишіть у зошит. Пропоную вам такі заголовки до трьох частин. Перше. Птахи відчувають весну. До другої частинки гострі списи на дахах. І до третьої частинки обережно бурульки. Спробуйте усно переказати текст за цим планом. Готуємось до правильного написання переказу. Звертаю увагу на окремі орфограми. Метушаться з буквою Е, відчувають з буквою Д, підтане з буквою Д, підмерзає з буквою Д, потроху пишеться разом прислівник. Вранці, вдень теж прислівники, букви В пишуться разом з іншими частинками слова. Небезпечні не разом зі словом і безпечні з буквою Е. А тепер ви перекажете, запишете переказ за складеним планом. Нагадую вам, що розпочинаємо із заголовка, дотримуємося абзаців і в кінці переказу напишіть, як ви ставитесь до бурульок на дахах. Пропоную вам опору для написання переказу. Кому важко тільки за планом, може скористатися текстом, який потрібно доповнити словами відповідно до тих питань, які є у дужках. Можете поставити відео на паузу і записати свій текст.
Прочитай уважно свій переказ. Перевір написане. Якщо знайдеш помилки, виправ їх. Намалюй ілюстрацію до свого переказу. Бажаю успішного виконання роботи.